Е, Можливо, після цього відео мене возненавидять всі <laughs> чоловіки, але все одно я це хочу сказати. Ну, не всі, я думаю, що не всі, але великий відсоток, я так розумію. У м- е, У мене є відео в інстаграмі, е, там, де я розповідаю, чому я розлучилась. Там подивилися сто двадцять шість тисяч людей. І я почитала коментарі жінок, і в мене просто шок. У мене величезний шок, тому що це е, дуже розширена оця ситуація. Е, Психологічне насилля. Як чоловіки знущаються над своїми же жінками, над найріднішими людьми, які народжували їм дітей, які завжди з ними. Вони просто насміхаються і здіваються, ну, психологічно. Це просто настільки жахливо, чесно, у мене, ну, я просто, я розумію, я розумію цих жінок, тому що я сама через це пройшла. Мені б хотілося, щоб чоловіки зайшли і почитали взагалі, що пишуть жінки про це відео. Щоб ви не просто одумалися і зупинилися, тому що, ну, це просто реально ненормально. Ненормально.